Так, приїхала машинка з Миколаєва, застукав 651 двигун. Зараз будемо йому ставити 651 двигун, переставляти його навісне обладнання і запускати. Так, зараз 9:15, ніхто змагання не устраює, просто щоб ви розуміли, скільки часу займає дана процедура. Так, 11 годин 15 хвилин, двигуна вже зняли, вже розібрали. Вон он застуканий, голий лежить. Зараз йде зборка, переставляється навісне обладнання. Обов'язково новий теплообмінник. Обов'язково. Обов'язково нові прокладочки, всі, ніякого герметика. Все збирається, як повинно бути. Зараз дозбираємо і ставимо, і запускаємо. Ще один момент. Ось так виглядають 80% радіаторів автівок, які до нас приїжджають. То обов'язково на мойці зараз перемиємо, все буде чистенько, буде дихати двигун. От і все. Машинка готова. Зараз хвилин 30 попрацює, протестуємо і віддаємо. Час ви бачите. І так, зараз 14 година, машина повністю готова і протестили її, проїхали кілометрів 20-30. Працює рівно, без сторонніх шумів, ніяких підтікань зовсім немає. Тому нагадую, з вас підписка обов'язково. По спринтеру любе вирішення питання в кратчайші сроки за мінімальну ціну. Конкретно цій людині капіталка обійшлась півдня і 3800 баксів. Гарантія 15 тисяч або 3 місяці. Звертайтесь, допоможемо вам.